Як зарекомендував себе оновлений мотоблок Д Т З з приставкою К і чи варто його купувати в двадцять шостому році? Зараз розповім. З вами, як завжди, компанія «Всі мотоблоки», і сьогодні ми проведемо деякі тести з оновленим мотоблоком Д Т З та дамо відповіді на питання наших клієнтів. Тож, які взагалі отримав оновлення новий мотоблок Д Т З? Якщо ми беремо з органів керування, з органів керування в нас зникла ручка заднього руху. І тепер це оновлена коробка із окремою задньою передачею, що є дуже зручно. Дуже приємний бонус у виді дисків захисту рослин. Окремо, якщо їх купувати, вони коштують близько тисячі, а в комплектації до даних мотоблоків вони йдуть базово. І зразу поговоримо про фрезу, яка теж йде в комплекті. Вона залишилась незмінно, якщо базово до мотоблока Д Т З п'ятсот дванадцять це сто сорок сантиметрів. Можливо, там ще сто чотирнадцять сантиметрів, вісімдесят вісім та шістдесят вісім. Тобто секції йдуть два плюс один плюс один плюс один. Ви можете відрегулювати ширину фрези, яка вам потрібна. В редукторі тепер також немає щупа для залива мастила, а є віконце для перевірки мастила. Ось можете подивитись, є віконце. Так, можливо, на камеру це не дуже зру-, видно, але можемо побачити вживу. Також друга трішки система роботи тепер редуктора, за того, що є окрема задня передача. І він став важчий. В залежності, там, чи це буде бензиновий, чи дизельний, менше лошадок, більше лошадок, але в принципі там редуктор плюс-мінус став від п'яти до десяти кілограмів важчим, що в роботі показує свої великі плюси. На цьому мотоблоці встановлені колеса п'ять на дванадцять. Більше ці мотоблоки не зазнали взагалі змін. Тобто тільки по факту коробка, комплектація і все. Якість залишилася незмінною, все ж та ж чудово. Зараз дам відповіді на ваше питання. Перше питання – це як зарекомендувала себе оновлена коробка в реальних умовах. Буду відштовхуватись від реальних відгуків наших клієнтів. Ми зробили опитування близько там ста різних клієнтів, і вони дали всі плюс-мінус однакову відповідь. Це дуже крута коробка в тому плані, що є окремі передачі, зручно перемикається, та ви завжди бачите, яка у вас є передача. Подивіться на цю коробку та можете переглянути, як вона перемикається. І в експлуатації дуже-дуже зручно, це те, як говорять клієнти. Перша, друга, третя та, ну, нейтральна, звичайно, та задня передача. Якщо ви купуєте собі перший мотоблок і не знаєте, як виглядає звичайна коробка, давайте я вам зараз покажу це. Ось так виглядає предыдуща коробка на Д Т З і, в принципі, стандартна на всіх інших мотоблоків, мотоблоках. Тобто ви, коли перемикаєте, там можете промахуватись якоїсь передачі, не знаходити нейтральну передачу або ще щось. Ось, і ви просто шукаєте. І, як можу вам сказати, оператор, наприклад, який буде стояти за мотоблоком, ось працювати. По-перше, що не дуже зручно, моя рука тут зачіпається. По-друге, це коли ви перемикаєте, я не дуже бачу добре, яка в мене зараз передача ввімкнена, тим паче, коли в мене є ящик.
Тим паче, коли в мене є ящик А К Б, ящик акумулятора, тобто просто перемикаєте і шукаєте цю нейтральну передачу. А ще й при такій, при такій коробці вам потрібно знайти, наприклад, в мотоблоках Д Т З, у вас іде дві різні нейтральні передачі між першою і другою та другою і третьою. Вам потрібно знайти нейтральну передачу, потрібно затиснути ручку заднього руху, потрібно затиснути ручку зчеплення, і тільки тоді мотоблок поїде назад. А на оновлених мотоблоках, ходім покажу як. А на оновлених мотоблоках вже все по-іншому та дуже зручно. Вімкнули задню передачу, тим паче, коли ви це все бачите, дуже прекрасно. Просто нічого не потрібно, одна рука вільна, затискаєте ручку заднього руху, і мотоблок у вас самостійно вже їде назад. Не пот-, не потрібна задня передача. Вімкнули першу, поїхали. Вімкнули другу, третю, яка вам там потрібна, нейтральна, і все. І у вас дуже все зручно. Думаю, це великий-великий плюс. Дійсно, в експлуатації клієнти максимально задоволені оновленою коробкою Д Т З. Друге і найголовніше питання: скільки ж реально їздять оновлені мотоблоки Д Т З? Давайте заведемо та перевіримо. У нас сьогодні на огляді Д Т З п'ятсот дванадцять без електростартера. Заодно й перевіримо, як запускається новий мотоблок необкаточний в холодну пору. Зараз приблизно на дворі градусів п'ять, мабуть. А заміряти ми будемо через приложення, яке я забув. Будемо перевіряти реальну швидкість через приложення. Зараз нуль, ми збрасуємо та йдемо перевіряти. На першій передачі. На першій передачі техніка поїхала два кілометри. Максимальна швидкість два кілометри. Це понижена, рахується передача. Давайте попробуємо втору передачу. Максимальна швидкість на другій передачі вийшла п'ять кілометрів на годину. Третя передача. Підемо далі. Та третя передача дев'ять кілометрів. І ще давайте спробуємо задню передачу. Збросили нуль кілометрів та перевіряємо.
Задня передача показала, що максимальна швидкість два кілометри. Тобто можемо зробити підсумок. На середніх обертах двигуна, на середньому газу мотоблока, перша передача два кілометри, друга передача п'ять кілометрів та третя дев'ять кілометрів. І задня, звісно ж, це два кілометри. Якщо працювати на максимальному газу, можете додати на кожну передачу плюс-мінус, ще плюс по одному кілометру. Тобто буде три, шість, дев'ять, та задня три також. Ось такий результат вийшов. І третє питання – це як у нас налаштувати всі передачі, щоб вони перемикались. Там в когось не працює друга передача, в когось третя, хтось не знає, як зібрати і так далі. Якщо ти не впевнений, що збереш сам мотоблок, не проблема. Наша компанія «Всі мотоблоки» предоставляє як розібрані, так і зібрані мотоблоки. Ми можемо зібрати тобі мотоблок, перевірити, залити та відправити тобі. Тобі прийдеться тільки пройти обкатку і вже повністю працювати на всю потужність цим мотоблоком. Тож не соромся, посилання на наш сайт ти можеш знайти вже в описі під відео. Налаштування йде дуже легким чином. Зараз вам переверну мотоблок, щоб вам було зручніше видно. Ось налаштування йде завдяки цьому механізму. Ми послабляємо гайку, підкручуємо, скільки нам потрібно, що нам потрібно. І потрібно грати, щоб в нас всі передачі перемикались як по маслу. Ось можете переглянути, в нас налаштоване. Не потрібно нічого на максимум, плюс-мінус це завжди ось середні оберти. І цього буде достатньо. Якщо у вас виникла проблема із тим, що не працюють передачі, не знаєте, як їх налаштувати, не соромтесь, звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо по відеозв'язку або ще другим чином. Тож, по відгукам наших клієнтів та по нашим підсумкам ми можемо впевнено рекомендувати мотоблок Д Т З з приставкою К в двадцять шостому році. Мотоблок дійсно топ за свої кошти. Ось такий результат у нас вийшов. А якщо тебе цікавить конкретний відеогляд на один із мотоблоків лінійки Д Т З з приставкою К, обов'язково напиши в коментарі, та ми знімемо для тебе таке відео. А з вами була компанія «Всі мотоблоки». Підписуйся, пиши в коментарі, що б ти хотів побачити ще про мотоблоки, став лайки та пам'ятай, за мотоблоками усі мотоблоки. До нових зустрічей!